Доброго часу доби! Мене звати Аношенко Анна, я учениця Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи. Зараз представлю тему «Тритони на уроках сольфеджіо». Тритони – це інтервали, що містять в собі три тони. До них відносять інтервал збільшена кварта. Вона охоплює чотири ступені та містить три тони, та її обернення – це зменшена квінта. Вона охоплює п'ять ступенів і містить, звичайно, також три тони. Тритони зустрічаються в натуральному і гармонічному видах мажору і мінору. Тритони, які будуються на ступенях натурального мажору і мінору, називаються діатонічними або натуральними. А тритони, які будуються на ступенях гармонічного мажору і мінору, називаються гармонічними. За акустичним звучанням тритони – це дисонуючі інтервали, що потребують розв'язання. При цьому розв'язання відбувається за принципом тяжіння нестійких ступенів гами у стійкі. І так, при розв'язанні збільшеної кварти інтервал розширюється та переходить в інтервал сексту. А ось зменшена квінта навпаки. При розв'язанні інтервал звужується та переходить в терцію. Розглянемо детальніше. Натуральний вид мажору. В натуральному мажорі збільшена кварта будується на четвертій ступені гами і розв'язується в малу сексту. А зменшена квінта будується на сьомій ступені гами і розв'язується у велику терцію. Натуральний вид мінору. В натуральному мінорі збільшена кварта будується на шостій ступені гами і розв'язується в малу сексту. А ось зменшена квінта будується на другій ступені гами і розв'язується у велику терцію. Можна зробити міні-висновок, що в натуральному мажорі і мінорі тритон збільшена кварта розв'язується в малу сексту, а тритон зменшена квінта розв'язується у велику терцію. Гармонічний вид мажору. Згадаємо, що в цьому гармонічному мажорі шоста ступінь понижується. І так, в гармонічному мажорі збільшена кварта будується на шостій пониженій ступені і розв'язується у велику сексту. А зменшена квінта будується на другій ступені гами і розв'язується в малу терцію.
Гармонічний вид мінору. Згадаємо, що в цьому гармонічному мінорі сьома ступінь підвищується. В гармонічному мінорі збільшена кварта будується на четвертій ступені і розв'язується у велику сексту. А зменшена квінта будується на сьомій підвищеній ступені і розв'язується в малу терцію. І ще один міні-висновок, що в гармонічному мажорі і мінорі тритон збільшена кварта розв'язується у велику сексту, а тритон зменшена квінта розв'язується в малу терцію. Загальний висновок. Тритони – це цікаві дисонуючі інтервали, які будуються на нестійких ступенях. Збільшена кварта завжди будується на четвертій або шосту ступінь, а зменшена квінта будується на сьомій і другій ступені. На закінчення скажу: будьте обережні і розв'язуйте дисонуючі життєві ситуації так же само, як тритони, в спокійне звучанні. Будьте здорові та щасливі!